Можу посперечатися, наступні два тижні будете успішні, щасливі, багаті і зробите свій вибір, якщо ви народилися з двадцять першого по двадцять четверте грудня. Козороги. Все, що було таємне, стає явне. Будьте уважні до того, що ви дізнаєтеся зараз. Не ведіться на маніпуляції і не гайте свій час. Не забудьте й про фізичне тіло, хто на масаж, а для когось боксерська груша саме раз. Водолії. Хороших знайомих у вас багато, а скільки справжніх друзів? Активно проявляйте себе у соціальних колах і говоріть все, що думаєте. Однодумці залишаться з вами. А ще уважніше ставтеся до фінансів. Добре подумайте, чи потрібно вам зараз інвестувати чи брати у кредит. Сім раз відміряйте. Риби. Професійні зміни вже на порозі. Ви до цього йшли вже півроку. Ведіть переговори, щоб знати про свої перспективи. І не конфліктуйте з іншими, якщо вам щось не подобається. Хто контролює своїми емоціями, досягає багато.